Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Який перший звук ти чуєш в словах? Осінь, ослик, оси. Так, це звук О. Зі звуком О ми сьогодні будемо знайомитися. Вимовляй звук О. О, О, О. Чи заважають губи, зуби або язик видихуваному повітрю вільно виходити з ротової порожнини, коли ти вимовляєш звук О? Ні, не заважають. То звук О голосний, позначатимемо його кружечком. Чудово! Це буква О. Так ми позначаємо звук О. Розглянь її. В старому дереві дупло, ну цілком як буква О. Серед інших маленьких букв знайди всі букви О та порахуй їх. Скільки букв О ти знайшов? Все правильно. 4 букви О. Чудово! Поділи на склади слова осінь, оси та огірок. Починаємо зі слова осінь. Осінь. Скільки складів у цьому слові? Правильно, 2 склади. Позначаємо схемою з двох прямокутників. Оси. Скільки складів у цьому слові? Також 2 склади. Позначаємо схемою з двох прямокутників. Огірок.
Скільки складів у цьому слові? Їх три. Позначаємо схемою з трьох прямокутників. Так тримати. Це сом. Я буду голосом виділяти кожен звук у цьому слові, а ти називай всі звуки та розказуй, які це звуки та як потрібно позначати їх на звуковій схемі. Сом. Перший звук С. Який це звук? Він приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук після звука С. Сом. Це звук О. Який це звук? Він голосний. Позначаємо його кружечком. Все правильно. Назви звук в кінці слова. Сом. Це звук М. Який це звук? Він приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Чудово! У нас вийшла звукова схема слова сом. Сьогодні в звуковий будиночок ми будемо поселяти слова лопата та овочі. Визнач, де знаходиться звук О в слові лопата. Він знаходиться всередині слова. Поселяємо це слово у друге середнє віконце. Де знаходиться звук О у слові овочі? Він знаходиться на початку слова. Поселяємо це слово у перше віконце. Але це слово особливе. Тут два звуки О. Де ще знаходиться звук О в слові овочі?
Він знаходиться всередині слова. Здорово! Так тримати. Розкажи Миколі, урожай чого восени збирають люди. Миколі потрібно скласти речення так, щоб в ньому було 5 слів. Давай допоможемо йому впоратися з цим завданням. Восени люди збирають урожай овочів. Давай перевіримо, чи підходить це речення до схеми. Восени люди збирають урожай овочів. 5 слів. Все правильно. Чудово! А наша зустріч завершується. Згадай, з яким звуком ми сьогодні познайомилися. Це був звук О. Який це звук? Він голосний. А на звуковій схемі ми позначатимемо його кружечком. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал «Говоритиму правильно», щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!